Доброго дня, діти! Сьогодні в нас 19 травня і день вишиванки. Ось Альона Олегівна також у вишиванці. В неї є навіть
намисто,
браслет, так? Сьогоднішнє ваше завдання буде зробити, ось намалювати такі файні вишиванки. Дівчачу версію, ось дівоча версія. І версія для хлопчиків. Далі я покажу, як їх можна намалювати. Успіхів!
Отже, сьогодні ми робимо дві гарні вишиванки. У нас буде ось такий макетик у мене чоловіча вишиванка і вишиванка жіноча. Давайте розпочнемо з чоловічої вишиванки. Що ми будемо робити? Перше, що нам знадобиться, кісточка, водичка, зелена та червона фарби та декілька ватних паличок. Отже, розпочнемо ми з роботи з ватними паличками. Що ми робимо? Вмикаємо в червону фарбу. Так, ось. І будемо робити квіточки. Ну, будемо намагатися робити квіточки. Так. Далі пропоную зробити ще
Обведемо вишиванку синьою фарбою.
На рукавчиках нашої вишиванки. Ось так. Тепер беремо пензлик, змочуємо в водичці і зробимо ось тут у нас такі китички. Трішки Альона Олегівна не розрахувала, але нічого. Ось такі китички зробимо. Так. Так. Ось так. Тепер переходимо до дівочої вишиванки.
Думаю, щоб наші квіточки були більш помітними, ми зараз трішки додамо, бо Альона Олегівна трішки, мабуть, що не розрахувала.
Ось таку серединку робимо чорного кольору, і в нас вже неначе маки будуть, правда? Ось такі маленькі крапочки поставимо в нашій квіточці, на наших квіточках. І тут.
Так, вишиванка для хлопчиків готова. Ось така у нас вийшла вишиванка. Давайте ми тут також спочатку обведемо контури.
Далі скористаємося
З чого почнемо? Давайте ми з вами зробимо пояс. Ось тут у нас буде пояс. Червоного кольору, так? Ватними паличками. Тепер будемо робити трішки по-інакшому. Будемо робити чорні цяточки. Так. І навколо червоні. Щось трішки у мене розтеклась фарбочка. Ось такі квіточки. Давайте ще зробимо декілька квіточок. Тут, на рукавчиках, так. Так, і з цього боку. Так, добре. Ще спробуємо, якщо у вас вийде, додати трішки як зелені листочки з одного боку, з іншого боку. І тут. З одного і з іншого боку. Тут можна також поєднати такими, наче зеленими.
Ось такою в нас вийшла вишиванка жіноча. Жіноча вишиванка та чоловіча вишиванка. Буду чекати на ваші роботи.